Що ви же тепер правиду усі зневажають, а ви людину неправеду фарисе поважають.
Саме тут, в селі Коси, в першій половині 19 століття цейхмайстром Мефодієм Колісниченко була створена єдина на півдні України школа лірників і навчала мистецтву лірництва знедолених з вадами зору, тим самим відкриваючи їм можливість заробляти на життя.
В громадській думки склалось таке враження, що школи лірників існували на Київщині, на Черкащині, на Полтавщині, а щоб на Одещині, це нонсенс. Перша згадка про нього вже є у Загоруйка «Історія сіл і міст України». Але основну таку думку до нас доніс відомий український письменник, журналіст і, звичайно, краєзнавець, нині покійний Богдан Іванович Сушинський. Саме він, працюючи з історичними документами в одній з обласних бібліотек, наткнувся на випуск журнала «Київська старіна» в 1896 році, а номер журнала був 1-3, інтерв'ю одного з випускників, найталановитіших випускників Косянської школи лірників Василя Мороза. А знаєте, хто брав інтерв'ю? Євген Харлампійович Чикаленко.
За спогадами випускника Косівської школи Василя Мороза, тут навчалося близько 30 учнів. Школа цейхмайстра Колісниченка являла собою велику хату-казарму, де жили, навчалися та працювали учні і вчителі-майстри. А власник з родиною жив окремо. Навчання зазвичай тривало протягом 6 років. Здібніші завершували навчання раніше та залишалися учителями і робітниками при школі, а інші ставали самостійними лірниками.
Найвідомішим випускником Косянської школи лірників був Василь Мороз. Саме про його інтерв'ю ми згадували. Наряду з такими відомими лірниками, як Остап Вересай, Мокровос, Гончаруком. Саме Василь Мороз доніс до нас у його інтерв'ю про основні засади школи лірників, про їх статут, про їх мову. І от що розповідає Василь Мороз у своєму інтерв'ю. Він був хлопчиком, переніс важку хворобу і втратив зір. Він працював десь у якомусь панському дворі, то пшоно, поки хтось не пожалів його і сказав: та відправте його до Мефодія Колісниченка в Коси навчатися грати на лірі.
Діти, яких не досить легко давалося навчання, вони вчилися трошки довше, то вони займалися виготовленням інструментів і навчались довше. А хитренькі, вони, навчившись, могли ставати вчителями, могли працювати уже як самостійні лірники. Для кожного з випускників школи лірників було окрема зона, де вони працювали. І зазіхати на ту зону і іншим майстрам, іншим лірникам було зась.
Сліпі співці з Косівської школи мандрували Балтським та Ананьївським повітами та взагалі по півдню України. Найулюбленішим маршрутом лірників був шлях до Перешор. Там на них чекала не тільки щедра винагорода, а й велика увага до їх пісень та розповідей. Господар обійстя давнього козацького роду Євген Чикаленко годинами слухав та ретельно занотовував героїчні думи та соціально-побутові пісні, щоб потім надрукувати та зберегти їх для нащадків.
Як розповідав Василь Мороз, в них дійсно існувало такі, як таємні півчі братства, професійні цехи. У них було своя каса взаємодопомоги, навіть свої секретні музичні сигнали. І навіть мова у них була особлива, яка називалася либійська, яку розуміли тільки саме ці музиканти-лірники, кобзарі, бандуристи.
Ми з вами знаходимося в кімнаті лірників. На майбутнє ми плануємо, щоб це був музей. Тут у нас є експонати ліри, колісної ліри. Це наша гордість. Саме на такому інструменті грали тоді люди, які доносили в світ новини, думи різні до людей. Так же само кожний відвідувач може скласти колісну ліру своїми руками. Це цікаво.
Зараз мені хотілося б показати справжню колісну ліру. Чому вона називається колісна? Тому що тут в скриньці у нас є це колесо, яке відіграє функцію смичка. Постійний смичок. Він постійно звучить. Три струни, дві грають однаково, а одна головна центральна – це та струна, яка відтворює саме музику і мелодію. Ну і калки, які міняють цю мелодію.
Дуже сподіваємося, що все ж таки хтось знайдеться, у кого виявиться, можна сказати, глибоке коріння, глибокий позив до цього інструмента. Ми б цього дуже хотіли.
Зараз ми з вами знаходимося біля Косянської школи, яка розміщена у маєтку пана Леонтовича. Саме тут, десь поруч з цим маєтком, була розміщена школа лірників. На жаль, вона не збереглася. У 2012 році на вшанування, на збереження пам'яті школи лірників ми вирішили, що на школі Косянській, на маєткові пана Леонтовича, ми покладемо пам'ятну табличку, яка увіковічне пам'ять про існування цієї єдиної на півдні України школи лірників.
Косівська школа лірництва припинила своє існування у 1860 році після смерті цейхмайстра Мефодія Колісниченка. А взагалі-то лірники, вони були вільними музиками, які переносили новини. Як на даний час працює Facebook, Telegram, Instagram. Саме тому влада не підтримувала лірництво і при зустрічі ламали інструменти, тим самим просто забирає можливість на існування.